Всім великий привіт. Закінчилась субота. Покажу, що я накупив. Субота закінчилась, акційна оця субота, яка в АТБ, оці весняні знижки, чи які там знижки, я вже забув, як правильно <laughs> називається та субота. Квітучі суботи. Квітучі суботи закінчилися. Це була сьогодні перша, ну як, в суботу була перша, і 8 квітня буде друга квітуча субота. Покажу, що я купив. Витратив гроші, не знаю, на що витратив, <laughs> нічого не купив. Ну, щось купив, але, як то кажуть, зараз ціни. Воду купив 40 гривень, а хліб купив, взяв салямі, ну, на чарівній поличці. За 53 гривні вийшла оця салямі на канапки зранку. Так, ось так, щоб було зручніше. Взяв дві пачки сиру, теж, бачите, на чарівній поличці по 30 з копійками. Дві пачки буду робити салат з цим, як їх називають, з редискою. Ось цю редиску в сільпо взяв. Дуже смачний салат. Ось два пакета піде сиру. Тут по 350 грам, пів редиски, пів пакету. Розділю половину. Два огірка з сметаною. Трішки солі, буде дуже-дуже смачний салат. Так, на чарівній поличці взяв за 30 гривень яготинський йогурт. Взяв пачку масла. До речі, непогане. Своя лінія. Ось. Потім оббігав сільпо, тому що я самий перший по списку в мене була оця печінка тріски. Делюкс. Вона хороша. Всі писали, що вона дійсно хороша. Тому оббігав всі АТБ, тільки в одному знайшов. В інших АТБ вже все порозбирали по 53 гривні, здається. Де мій чек? Зараз треба знайти чек. Хоча в чеках лазити я не люблю. Зараз знайду чек. Так, знайшов свій чек. Хочу вам сказати, що, знаєте, зробив чай, буду зараз, поки з вами балакаю, буду трішки чая пити. Чай пити. Цукор забув дати. Знаєте що? Що люди зараз купують ліки. Ввели дуже капець, що з тими ліками, це просто капець. Саме натуральний капець.
Все по рецептурі. От що буде далі, я не розумію. От як старій бабці йти за тим рецептом, у який навіть на корвалол, розумієте, от звичайний корвалол, в кого тиск, от я цього взагалі не розумію. У мене є від лікаря, хотів сказати чеки. Ой, як їх називають, тільки що говорив. Рецепти. Але моїх ліків немає, на жаль. От собі уявіть, у мене рецепти є, а моїх ліків ніде немає. Але я вирішив собі сам виписати рецепт. Ось такий гранатовий рецепт. Ну, надмірне споживання шкідливе для вашого здоров'я. Ось такий рецепт. Ось такі ліки я собі взяв. <laughs> Та я шуткую. Це до Великодня. Бо зараз той, хто недавно підписався на канал, понаписують, що скажуть, що о, взяв. Так, дивіться, що я взяв. Взяв яловичину, своя лінія. Так, фокус. Ну, ви бачите. У власному соку 325 грам. Взяв м'ясо курки. Думаю, ну, хороша сьогодні ціна, тому хай буде. Булгур з м'ясом курки. І взяв м'ясо індички з червоною квасолею. Квасоля червона з м'ясом індички. Смачнющі. Думаю, хай буде воно смачненьке. Розігрію. Дуже приємні знижки були на оці штучки. Так. Як кажуть, на кіношки, вони навіть ще дешевше, ніж минулий раз були. Вони минулий раз були по 50 чимось, а цього разу по 40 з чимось. Насіння гарбузове, своя лінія солене, солоне. Дуже його обожнюю. 150 грам за 40 з чимось воно. 43,90. Ще й дешевше <clears throat> всю суботу. Хороша знижка. Мабуть, треба було більше пачок взяти. Ну, але на все, як то кажуть, да? На все треба фінанси. Так. Пачку солі закінчилась, ти так взяв оцю. Ніколи не брав, тому перший раз взяв оцю сіль, попробую, як вона. Це турецька сіль, 750 грам. Дрібного помелу. Помолу. Помело. І Так, і ось такі ще взяв серветки. Я дуже здивувався, коли мабуть, не поміняли ціну на ціннику, тому що ціна стоїть одна, а я думаю, ну як же ж, готувались до суботи, а ціну не поміняли. На багато товарів я дивився, що дійсно ціну не поміняли, тому я пробив на сканері по 33 гривні. Взяв зразу 3 пачки. Тут 150 штук своя лінія. В господарстві все знадобиться. Дуже хороша ціна на оцей ополіскувач. Думаю, теж хай буде, там в мене глістер закінчується. Ну, півбанки залишилось, думаю, попробую цей. Ніколи його не брав. За таку ціну 23 чи що там з копійками теж він вийшов. Ну і взяв Парадонтакс. Так як зараз стоматолог казала, або Лакалут, або Парадонтакс, тому я взяв за 63 гривні. Це дуже, дуже хороша ціна на Парадонтакс 75 мл. Ось. Ну і що? Ну і звісно ж, без цього аж ніяк. Дуже люблю оці тістечка, воно мені вийшло за 51 гривню. Тістечка картошка від Тарти. Ось так воно виглядає. Поласую картошку. Я ще його люблю з дитинства. Надзвичайно смачні. Надзвичайно смачні. Ось так. Ну і що ж? Будемо переходити на ось цю штуку, тому що моїх немає ліків. Не знаю, як буду далі. Надіюсь на те, що вони з'являться на прилавках в аптеці, і далі я буду їх, ну, мені так вони легше. І ці, звичайно, теж будуть за рецептурою. Не, да, за рецептами. Тому теж все за рецептом буде. Ось така моя покупка. Можливо, теж хтось щось купляв в цю суботу <laughs> по знижках в АТБ. Напишіть, залишайте якийсь коментар. Буду вам дуже вдячний, хто що купив. Знижки, звичайно, що вже не знижки, можна сказати. Дійсно хочу сказати, що ціну підняли, а потім ціну опустили до такої, як була. Тому що я бігаю по магазинам і бачу, які знижки були до цієї знижки, яку вони нібито зробили. І насправді не такі великі знижки, як хотілося би. Ну, ось ніби ось так.
На все про все, бачите, ніби нічого і не купив, а купа грошей стратив. Все, економних всім покупок, як я кажу. І до зустрічі. Гарної вам неділі. Спокійної, тихої, гарної неділі.